Всім вітання! Я до вас з вчительською розпаковкою з Temu, яка мала мені приїхати на 1 вересня. Ну, я трішечки сама завтикала і пізно замовила. Розраховувала, що воно встигне за 10 днів, але воно встигло за 14. <coughs> Тому, ну, в принципі, мені тут дещо треба було на 1 вересня, але, як то кажуть, не катастрофічно. Можна буде використати пізніше. Загалом я таке замовляла, щоб його або можна було використати пізніше, або просто потім вже роздати, так би мовити. Значить, в мене тут було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 товарів. Я зараз буду показувати, я навіть підготувалася, виписала по цінах. Вам зараз скажу, зорієнтую. Отже, перше, оскільки в цьому році в мене тема уроку була кіно, зірки, то я купляла ось таку шторку зіркову. Вона десь на 20 оцих штучок приблизно. І коштувала десь 60, майже 4 гривні. Буде тепер на останній дзвінок, значить, повісимо на двері. Далі. В клас також ось таку штучку купила на двері повісити всередині. Там у нас зараз вінок із долоньок, але або я їх поміняю, або просто той зніму вже. І це мені коштувало 56 гривень, плюс-мінус. Тут ось є така нитка, дірочки, протягнути і повісити. Далі хочу спробувати такі штучки. Це оці магнітні, чи як їх сказати, які стираються, як ото в лотерейці раніше було. Я ще не зовсім зрозуміла, як їх використовувати, але я так розумію, їх треба, типу, самостійно наклеювати на щось. Тут 5 штучок, 5 по 10, тобто 50 штук. Ось таких вони дуже на тоненькому папері. І ці мені коштували десь 35 гривень. Далі, продовжуючи зіркову тему, ось такий набір зірочок, які, в принципі, можна використати просто в оформленні класу. Єдине, що треба зрозуміти, як вони будуть триматися на шпалерах і чи вони там взагалі будуть триматися. Їх тут у мене 125 штук, і це коштувало десь 50 гривень. Дуже навіть бюджетненько. Причому там такі і сніжинки є, і листочки, тобто можна квіточки замовляти на будь-який період. Далі ось така гірлянда, її, мабуть, правильно назвати, ось така. Їх тут 36 штук, 27 з копійками це мені коштувало. Натягнуть десь, не знаю, де ще придумаю, де я це повішу. Може, в принципі, я це робитиму ближче до Нового року, заодно буде таке оформлення. Далі ось такі листочки. Таких листочків тут 100 штук, і коштували вони 60 гривень. Їх, виходить, 4 види. Ось такий жовтенький, зелено-коричневий, ось такий ще жовтенький з червоним і такий ось червоно-фіолетовий. І вони дуже тонюсінькі. От я їх відгортаю, їх тут прям по дуже багато. Ось такі вони получаються. Тобто, по факту, з них зручно робити, типу, як вінки якісь отам, чи ще щось, букети. Типу, я їх хотіла просто приклеїти в класі, на мене там задня стіна є порожня, темна, от туди вони гарно, в принципі, підуть. Єдине, що тепер треба придумати на що, тому що на гарячий клей я не хочу саджати, можливо, спробую на двосторонній скотч, або там ото ще липучки якісь є, дуже їх рекламували, що вони клеються до стіни. Ну, буду пробувати. А далі дітям на подарунок ось такі флікери, зірочки, знову ж таки, якби ж в мене ж скрізь зіркова тема. Я, звичайно, хотіла їх подарувати їм на 1 вересня разом із солодкими презентами, але не встигла, тому подарую згодом. Тут у мене 30 штук, і вони мені обійшлися десь в 135 гривень. Я при тому очікувала, що вони будуть менші, а вони навіть дуже такі, ну, ви самі бачите, приличні. І останнє, це ж, звичайно, що зараз модно, трендово у всіх, це пітні паличка.
Ось така в м'ятному кольорі, вона мені обійшлася десь 36 гривень. Плюс-мінус. О, все. В принципі, зараз у мене там уже знову корзина повна, як мінімум на мінімальне замовлення в 400 гривень, можливо, навіть трішки більше. А ось такі покупочки вчительські. Діліться, що у вас.